Доброго дня, мене звати Марта. Братик Устимчик сьогодні має випускний тут. Навчився протягом 2 років моделити в 3D, робити самостійно презентації. Також були цікаві такі завдання на візитівку, рекламу, постери, так що так, дуже задоволена. Ну, мій братик вивчав, я суто по предметах не знаю, в загальному знаю, що вивчав якраз 3D-моделювання корабля, кораблика, паруса, ну, наскільки я пам'ятаю, будиночка ще. І відео «Екскурсія Львовом», мультик такий, та робив самостійно. Завдання доволі має середню складність, але братик впорався там від 10 до 15 хвилин самостійно. Я йому деколи допомагала, але він хотів сам, потім вже після декількох разом зроблених домашніх завдань він самостійно сідав, виконував і потім мені хіба показував результат. О, я так не можу сказати точно, бо я лише по <laughs> домашніх завданнях <laughs> була. Наскільки мені відомо, та через рекламу, здається, тато побачив, та і якось так все пішло, закрутилося. І також братик, здається, табір був, правильно? Ось, таборі йому сподобалося, здається, по темі роботів. От, і він захотів сюди піти на перші ті 2 роки. На мою думку, чому саме IT Step, тут багато інформації такої, яка подана спеціально для початкового такого рівня, для дитини, що він доступно пояснений і те, що дитина здатна зрозуміти без ускладнень все завдання, і також в майбутньому, я думаю, він собі захоче розвинутись в цьому. В самій академії круте розміщення класів. В кожному класі є по декілька комп'ютерів для того, щоб далі продовжувати навчання в більш такому, я так розумію, поглибленому аспекті. Також тут круто є, що є кафе, можна поїсти, попити, наприклад, під час перерви. І також ще мені сподобалось, що є інші галузі гуртків в даній школі. Ну, з мого досвіду моєї школи можу хіба що порівняти те, що тут більш такий сучасний підхід, ніж в звичайній. Хоча зараз я так бачу, слідкую також за Тим, що і наші школи стараються піднімати рівень, але тут я вже його бачу. Зміни побачила, що він тягнеться в тому руслі, хоче більше знати. І також побачила, що він мені навіть коли розповідає про свої там проведений день в навчанні, так потім скільки йому балів поставили, завжди хвалився, що мені поставили 10, 12, там. Це дуже приємно.